Ось в такій гарній місцині встановлюємо теплички. Вот. От на цьому місці у нас буде тепличка 4х10. Ставимо її на брус. Отже, майстер встановлює каркас потихеньку і буде він кріпитися до брусу. Тепличка у нас з покриттям плівки південно-корейської. Плівка у нас буде подвійна, верхня і внутрішня для утеплення. Торці обшиваємо полікарбонатом 4 мм преміум класу. Високоякісний полікарбонат з гарантією.
Зараз ми бачимо процес вирівнювання теплички. Майстри вирівнюють тепличку за допомогою рулетки і двох діагоналей. Таким чином вирівнюється теплиця і буде виглядати все гарно і професійно. Вирівнюємо, потім прикріплюємо до фундаменту. Фундамент у нас із брусу. Потім покриваємо теплицю плівкою. Вирівнюємо теплицю за допомогою стяжки. Вирівнюємо так, щоб по рівню було рівно, дуги стояли.